Слава Ісусу Христу! Отже, сьогодні така неділя, яку називаємо М'ясопусна. І в цю неділю ми читаємо ось це Євангеліє про Божий суд, який у свій час прийде на всіх, хто перейшов через цю землю. Чи вірили, чи не вірили, чи вірили в інших якихось релігіях, чи різні були люди в цьому світі, але всі, уявіть собі, зустрінуться в одній точці перед обличчям Царя Христа, суддю живого, але для живих і померлих. І це якраз читається, це Євангеліє саме ось тільки в цю неділю. Тому що перед нами ось ще тиждень і вже буде час Великого посту, час переосмислення, покаяння, такого глибинного усвідомлення і бажання щось в житті змінити. Христос нам подає, і це слово звучить у всіх віках. Скільки би тих віків не було, скільки би цих людей не було, ніхто не може вичерпати життєвої сили цих слів Христових. Бо вони завжди живі, вони завжди актуальні і завжди вони можуть для нас сказати щось важливе. <clears throat> Якщо ми подивимося в цій Євангелії і в цьому самому розділі, але, скажімо, перед тим, що ми щойно почули, це 25 розділ з Євангелія від Матея, там є ще таких дві притчі, які Ісус сказав, і вони дуже сильно до цього моменту також підходять. Отже, починається цей розділ з Ісусової розповіді, притча про 10 дів, 5 мудрих і 5 немудрих. І також цю притчу ми можемо вже пригадувати і знати про неї, бо вона також часто читається, де Ісус також хоче сказати якусь велику мудрість про чування, велике чування. Тому що тих 5 дів мудрих і 5 немудрих, вони чекали молодого і взяли свої світильники.
Тому що була потреба така. І цей молодий забарився. А світильники – це необхідність така, життєва, дуже сильна. Тому що вони дають світло, яке вказує дорогу і допомагає зігрітися. І ось вони, скажімо, чекаючи цього молодого, задрімали, бо молодий забарився. І коли прийшов момент, і той молодий нарешті прийшов, розбудили цих дів і кажуть: зустрічайте молодого. І тих п'ять, вони запалили ті світильники, і в них ще була олива для того, щоб горів цей світильник, бо довго вони чекали, і, відповідно, частина вигоріла цієї оливи, але вони мали, скажімо, додаткову взяли. І коли молодий прийшов, вони могли його зустріти з тим світлом. А тих п'ять немудрих, як Святе Письмо їх називає, вони пішли ось цю дорогу, не взявши тої запасної оливи, додаткової. І щось там в них було в тих світильниках, і коли прийшов момент, а може вони просто її взяли і вдень не запалювали, і не було потреби, вони взяли цей світильник. Але коли молодий забарився і настала ніч, треба було запалити, а в них нема оливи. І що тоді? Темно. Вони просять в цих мудрих: дайте нам трошки. А ті кажуть: може нам забракнути і вам, ідіть собі купіть. І ось поки вони пішли купляти, молодий прийшов, забрав тих п'ятьох мудрих з тою оливою, з тими світильниками, і зачинилися двері. Через деякий час приходять цих немудрих п'ять і просяться, щоб їм відчинили. Але цей молодий каже: я вас не знаю. Ви чужі якісь. Мої діви, ті, які мене чекали, вони ось тут. А вас я не знаю. І так вони лишилися поза дверима без молодого, і, звичайно, їхнє життя було, скажімо, дуже недобрим, дуже гірким. Ісус розказав ту притчу, щоб дати людині можливість дійсно усвідомити потребу того чування, але що така є олива? Що це за олива?
котра дуже важлива була, дуже потрібна була. І вона тих 5 врятувала, а тих 5 інших не врятувала, бо їй тої оливи не було. Це одна притча. Після неї якраз йде друга, де Ісус говорить про одного чоловіка, який, пускаючись в дорогу далеко, покликав своїх слуг і дав їм таланти. Одному 5, другому 2, а одному іншому 1. І сказав: промишляйте, поки я не прийду. Примножте це майно, ці таланти, щоб вони збільшилися. І ось ті, що взяли 5, і той, що 2 взяли, пішли і ними орудували, і придбали, відповідно, той перший 5 ще придбав, той другий 2, і все чекають того свого пана. А той, що взяв той один, він пішов і закопав той талант в землю. Приходить цей чоловік через деякий час і кличе тих слуг і починає зводити рахунки. Каже: я хочу побачити, як ви тут працювали. Що ви тут зробили, поки мене не було? Показуйте. Той, що отримав 5, каже: я працював, примножив твої 5 талантів, маю вже 10. Каже: добре, слуго добрий, ти був вірний малому, будеш мати велике. Другого бере, той каже також: я взяв 2 і ще 2 примножив, так що маю 4. Добре, ти дуже добре зробив і тобі також даю, скажімо, управу над чимось більшим. Кличе того, що мав один, і питає, де? Той каже: на, твоє те, що ти дав. Ти жорстокий, я тебе боявся. І я не примножив, а заховав землю. І на, маєш, повертаю тобі твоє. І той пан каже, слуго лукавий, чому ти так зробив? Ти ж знав, що я збираю, де не сіяв, і збираю там, де не розсипав. Треба було тобі десь дати комусь в обіход, щоб примножило, щоб ти міг принести щось примножене. А ти змарнував час, іншими словами. Бо якщо він не працював над тим примноженням того таланту, тих коштів, то значить він все одно чимось займався. Раз він не примножував, значить він руйнував. Щось робив, бо тому що, що він стільки часу робив і нічого не примножив. Значить, просто втратив.
І, відповідно, забрав від нього все те, що він мав, і передали тому, що мав багато. <clears throat> Отже, і ось ця притча саме про цей Божий суд. Бачимо, як Ісус розділює. І там, бачимо, є розділено, і тут. Але тут є одразу відповідь, що стало причиною того розділу. Я голодував, ви мені дали їсти, я був спрагнений, напоїли, був нагий, ви мене одягнули, був подорожній, мене прийняли, був в тюрмі, мене відвідали. Коли, Ісус? Все, що ви одному з своїх ближніх зробили, ви мені зробили. А тим, відповідно, що по лівиці, сказав: йдіть від мене, бо я голодував, ви мене не нагодували, тобто не дали їсти, не дали пити, не одягнули мене, тобто не врятували життя. Йдіть, я вас не хочу знати. І коли ми подивимося, що ж це є тою оливою, яка в даний момент тих мудрих дів зробила готовими зустріти молодого, ось по цій притчі можемо знати, це діла ті, які людина робила. І якщо візьмемо тих, що стали по правиці і отримали право війти в Боже Царство, бо вони нагодували ближніх, напоїли, іншими словами, допомогли в житті, врятували життя інших. А Ісус це прийняв як собі. Значить, це була їхня олива. Уявимо собі, що це ті 5 мудрих дів. Ось тих 5 мудрих дів саме стоять по правиці. Ісус їм говорить саме ось ці слова. І коли подивимось саме на те, як вони були готові, вони мали цю оливу, мали ті вчинки. Вони прийшли з ними на Божий суд. Ісус, як молодий, приймає цих своїх наречених. Бо ви мене врятували. Уявимо собі це в сім'ї, наприклад. Скажемо, жінка не дала чоловікові їсти, не напоїла, не все, чоловік вмер. Буде він любити цю жінку? Ніколи в світі. І навпаки, навпаки так само, треба подивитися навпаки. Якщо чоловік нічого не зробив для цієї дружини своєї, значить, як вона може буде його любити? І тому тут цей наречений, цей суддя Вселенної, він хоче, щоб кожна людина думала про рятунок життя, не руйнування, але подати руку допомоги в тих різних трудних моментах. І це олива, яка зробить людину готовою, коли прийде несподівано день і тут скажуть: зустрічай молодого, бо приходить твій наречений, твій суддя. І людина що бере? Свої вчинки. З чим вона може ще піти? З своїми вчинками. І це її олива, яка горить в її душі, тому що ті вчинки зроблені з любові. Якщо вони зроблені з любові, значить у тих учинках є любов справжня, та Божа, яку Господь цінить. І ось ця любов, з якою людина зробила ті вчинки, значить вона, ця любов, є оливою, яка горить у серці. Серце – світильник. Тому що коли навіть тут говориться про молодого і тих дів наречених, значить йдеться про закон любові. А тут символом любові є серце, всі знають про це. Отже, вони мали в своєму серці готовність зустріти молодого, тому що вони мали в собі життя. І це був рятунок. Також ті слуги, які примножили той дар, який дав їм їхній пан. І коли тут Святе Письмо говорить про таланти, йшлося про гроші. Так назвалися гроші талантами. І ті гроші були примножені. Але коли це перекласти на той духовне значення, це таланти, які Бог дав людині у серце мати, здібності людини, можливості, той час, який Бог людині дав. Це все можна вкласти в це слово таланти. І від'їхав, тобто, не прийшов ще, дає людині можливість, скажімо, примножувати таланти. Іншими словами, тими дарами, які Господь її обдарував. Кожна людина має якісь дари в своєму серці. Бо хоче, щоб вона тими дарами примножувала добро в цьому світі. І ось коли вона примножила, значить, тоді стає по правиці. Ось ті, скажімо, два слуги, які отримав 5 талантів і 2, це ті, що стали по правиці того судді. І те, що ми в тій притчі чули, як той пан сказав, візьміть управу над тими багатьма містами, тобто Бог дає їм, відповідно, цей пан ще більше, ніж вони отримали, бо вони працювали, він побачив. <clears throat> Так само і тут. Ідіть, благословені в царство Отця мого, приготоване вам від сотворення світу.
Ось вони придбали, вони стали на праву сторону. А той один, який, відповідно, закопав цей талант, це значить, він отримав цей талант, він отримав щось від Бога, якийсь дар отримав, але він той дар не розвивав, він не примножував його, він жив для себе. Сховав в землі. А земля в даному випадку є образом нашого земного життя. Це не просто він пішов, закопав яму, але наше земне життя, в якому ми можемо закопати наш талант. Той дар, який Бог дав в людське серце, в людську душу, навіть запрошення до вічності, запрошення до Царства Божого. Приймемо, що це той талант є. І людина його закопала в землі, закопала в цьому світі. Вона не думала про вічність, вона не думала про те, щоб бути готовою ось тою лампою і очікувати цього нареченого. Вона закопала цей талант в землі. Тобто все пустила, як притча знову про багача і Лазаря. Ось що цей багач каже: пий, душе, веселися, маєш багатство на багато років. А каже Ісус: чоловіче, сьогодні твою душу заберуть, і кому це все лишиться? Ось цей багач в даному випадку це той, ось який цей талант закопав. З одної сторони він багач, ніби багач, має багато, але це багатство, це та земля, в яку він закопав. І, наприклад, тому Лазарю, який біля нього там в струпах лежав і пси лизали його рани, ось він не дав йому цього їсти. І що тоді? Ось суд приходить. І суддя справедливий, він все ставить на місце, щоб кожному озвучити його життя, цінність його життя. Тому що ми самі, ми дуже туманно можемо, скажімо, оцінити наше життя, дуже туманно. Кожна людина є десь схильна себе десь дуже виправдовувати, ну, по-різному, звичайно, хтось більше, хтось менше, але кожна людина десь в своїх очах вона бачить якісь позитиви. Може так вона дивитися, але погляд Божий, він зовсім інший. Погляд Божий є справедливий. Він неупереджений, він правдивий. І треба людині, щоб цей Божий погляд зробив цей суд.
Щоб цей Божий суд міг дати оцінку нашому життю. Це навіть є великим добром для кожної людини. Якщо вона старалася, звичайно, ось в цьому світі якось докладати зусиль, ось тримати цю оливу, робити якісь, старатися щось знаходити, щось добре зробити в цьому світі. Думати про це, щоб не закопати ось цю землю, той талант, але щось примножити, значить, вона потребує, щоб цей Божий суд дав оцінку її життю. І тому Бог Отець посилає до нас свого Сина, якому дав нашу долю, наше життя в руки. І наше спасіння залежить від нього. І дав можливість, щоб він оцінив життя кожної людини. Але навіть коли ми бачимо своє життя якесь не таким, як треба, ми маємо можливість доповнити те, що нам не достає, Божою ласкою. Через святі тайни, через покаяння, через Боже милосердя, через покору, смирення, молитву. Отже, Ісус нам дає можливість, щоб ми могли це наше життя, поки маємо на цій землі час, цією оливою сповнити. І коли ми ще згадаємо цей момент, де саме коли Ісус говорить про Сина Чоловічого, якого побачать, який йде ніби на небесних хмарах, Він говорить про той момент, де побачив його пророк Даниїл, котрий написав в своїй книжці саме той момент, як престоли на небі поставлені. І на престолі засів ветхий день. Одяг його білий, як сніг, волосся, як чиста вовна, і престол вогненний, на якому він сидить, і ріка вогненна витікає з-під того престолу. І йому служили тисячі тисяч, тобто ангели, які кругом нього. І ось він бачить цього Сина Чоловічого, який йде на небесних хмарах. Він приходить до того ветхого деньми і дає цей ветхий день, тобто Небесний Отець, дає йому владу, царство і славу. І царство його ніколи не западе, і влада його вічна від роду й до роду.
Отже, це ще Даниїл, в якому столітті, десь 6 століття перед Христом, він побачив, уявіть собі, не просто навіть народження Христа, він побачив вже той час, коли той суд буде відбуватися, коли ті книги розкриються. І в тих книгах людина знайде свою долю, своє життя, тому що в тих книгах все записано, там нічого не пропущено, там зафіксовано навіть більше, ніж ми можемо усвідомити. Кожна мить, кожна думка, кожне почуття в цій книзі все відображено. І дорогоцінний дар життя Господь нам дає, щоб ми в цьому дарі життя, в тому короткому часі земному пізнали Його божественну любов, Його всемутню владу, Його абсолютне милосердя, доброту, як батька нашого, який захотів нас створити. Бачимо, скільки людей є, а скільки було, а скільки ще, можливо, буде. І десь Бог поміж це все захотів ось таку людину, про яку, може, хто мало знає, але Бог про неї знає. Бог про неї знає, тому що Він дав їй дар бути в історії людського роду, в історії свого сотворіння. Він захотів їй дати ось ці таланти, здібності, дати цей світильник, серце покласти внутро. І дати ті різні дари, щоб вона в цьому світі промишляла, примножувала, служачи іншим, бачивши потребу інших, тому що це закон любові. Так Бог дбає про нас. Ісус каже, Отець Небесний дбає і про добрих, і недобрих, дає сонце і для злих, і добрих. І Ісус закликає нас, щоб ми Його наслідували. І це велике запрошення, це велике покликання людини. Ми просто не раз ось це губимо, закопуємо в тій землі, в цьому земному нашому світі, який людину тримає всіма силами, як тільки може, прив'язує до землі так, що людина стогне і скручена вчетверо, в десятеро тими ланцюгами різними, і не дає той дух випростатися. І головне, людину так переконує, що це Бог винний в проблемах людини, що це Бог хоче людину використати в своїх цілях. І людина починає вірити тому духові землі.
І щоразу далі віддаляється від Бога. Тоді де вона стане, коли стане ось цей суддя судити? Де вона стане? Це кожному треба відповісти. Десь в серці, де вона стане. Але ми маємо час, маємо можливість, маємо Божу любов, величезну, абсолютно. Абсолютно Божу любов. Нам треба розбудитися, щоб наша голова прозріла і розбудилася, бо люди сплять. Сплять не в фізичному плані сплять, але сплять духом. І не може розум думати швидко, дуже повільно, повзе, як, знаєте, на холоді якісь комахи повзуть, дуже повільно доходить до людини якась правда Божа. Тому що глухота змія, змій, який спокусив людину, ось образ змія впроваджує Біблія, цей дух змія, він дає дуже сильну глухоту людині. І це ще би не було біда, що людина, таке переживає, але біда в тому, що людина в це вірить. Вірить тому тій глухоті більше, ніж голосу Божому. Ось в цьому біда. Тому для нас це знову і знову, щоб ми долали цю глухоту і думали про Бога, роздумували над Божими правдами, читали Боже Слово. Йшли до храму не просто, щоб ми постояли, але тут взяти максимально цей Божий голос, який розбудить нас. Щоб ми часто йшли і могли отримати цей голос Божого милосердя в покаянні через сповідь. Щоб ми зібрали, поки маємо той час коротенький, ось цю оливу, примножити цей талант, щоб ми почули голос судді колись. Йдіть благословені в царство Отця мого, приготоване вам від сотворення світу. Чудові слова, якщо ми почуємо їх. Тому дякуємо Богу за Його дар, за Його милосердя, за те, що ми маємо від Нього милість, маємо час і можемо примножувати те, що в наших серцях є з ласки Божої. Хай в цьому буде Богові слава, а для нас спасіння і на славу нашого Господа. Слава Ісусу Христу!